Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Кузьминецького ліцею, і сьогодні ми вам продемонструємо кабінет історії. Історію у нас викладає Володимир Іванович, і сьогодні ми візьмемо невеличке інтерв'ю. Доброго дня, Володимире Івановичу.
Доброго дня!
Розкажіть трішки про себе.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Розкажіть трішки про себе нашим глядачам.
Шановні друзі, я звертаюся до вас, друзі, тому що ті, хто дивиться зараз нас, приєдналися до нашої зустрічі. Це є наші друзі, це є ті люди, які цікавляться нашим навчальним закладом, які цікавляться тими, хто працює, тими, хто навчається. І будемо сподіватися, що кількість таких людей буде з кожним днем зростати. Дякую за те, що приєдналися.
Розкажіть трішки про себе.
Трішки про себе. Ну, трішки про себе можна розказувати багато. Я не буду розказувати від дня свого народження, я почну трошки вже більше сучасності. Перед тим, як прийти на роботу в Кузьминецький професійний аграрний ліцей, я навчався у Вінницькому педагогічному інституті імені Миколи Островського. Зараз, ви знаєте, це є вже не інститут, є педуніверситет, все розвивається, все вдосконалюється. Педуніверситет імені Коцюбинського Михайла. Після закінчення навчання мене було направлено в Кузьминецький професійний аграрний ліцей. Тоді ще назвалося Кузьминецьке середнє професійно-технічне училище номер тридцять чотири. Можливо, хтось з вас такому навчався, але був процес реорганізації, і зараз ми являємося ліцеєм. Прошу.
Який у вас досвід викладання у нашому ліцеї?
Е, ну, слід сказати, що з першого дня я прийшов сюди першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Е, у мене вже тридцять шість майже років стажу роботи в нашому навчальному закладі. Е, я думаю, що це говорить багато про що, е, тому що е, якби це був поганий навчальний заклад, якби тут були непривітні люди, якби тут були не створені комфортні умови роботи, ніхто б довго не затримувався. А таких, як я, повірте мені, дуже багато, тому я вдячний ліцеєві, що я віддав йому кращі роки свого життя.
Для блага наших дітей, для блага нашої України.
Чому ви вирішили стати саме викладачем?
Е, кажуть, що є три найблагородніші професії на землі: лікувати людей, годувати людей і навчати їх. Лікарі лікують, хлібороби, пекарі годують. Я вирішив стати викладачем для того, щоб навчати, передавати досвід поколінь, знайомити, зокрема, з історією, чого вона вчить і як ми маємо розуміти сьогодення.
Чому вас зацікавила саме історія?
Чому зацікавила саме історія? Ви знаєте, я ще зі школи почав цікавитися історією. Історією, в першу чергу, свого рідного краю, історією свого села. Мені було цікаво, звідки воно, звідки назва, як жили люди тоді, які етапи пройшов населений пункт. А от на уроках уже історії в школі мене зацікавили ті процеси, які відбувалися в світі, які відбувалися в країні, тоді в Радянському Союзі, зокрема і в Україні. Оці причинно-наслідкові зв'язки, ось ці уроки історії, вони і спонукали мене для вибору ось цієї даної професії вчителя історії.
Ви викладаєте тільки історію України чи всесвітню історію також?
Я викладаю історію України і всесвітню історію, цілий ряд інших суспільних предметів. Неможливо розглядати історію України відірвано від світової історії. Ми зараз з вами живемо у світі глобалізації, інтеграції, і жодна країна світу не може існувати сама по собі, відокремлено від інших. Ті процеси, які проходять в світі, вони нанесуть свій відбиток і на те, що відбувається в Україні. Те, що відбувається в Україні безпосередньо сьогодні, воно впливає на весь світ. І ми з вами бачимо, що період повномасштабного вторгнення Росії на нашу багатостраждальну українську землю, як реагує на це світ, як люди всі в демократичних державах, розуміючи те, що зі злом треба боротися, надають нам зараз всебічну допомогу. І з цією допомогою ми обов'язково переможемо. Слава нашим Збройним силам, слава героям, які захищають нас на рубежах, на східних, на південних. І дасть Бог, ми переможемо. Правда за нами, з нами Бог.
Чи можете ви згадати свій перший урок і як це було?
Звичайно, перший урок ніколи не забудеться. Перший урок – це як перші кроки дитини по землі. Ну як їх можна забути? Як можна забути перше кохання, перше розчарування? Все, коли в житті буває вперше, так? І ось перший урок я пам'ятаю, я прийшов, ну, досить молодим викладачем, мені було лише двадцять чотири роки. Зараз я можу сказати лише, тому що мені вже пішов сьомий десяток, ну тоді я думав, що мені вже двадцять чотири роки, я дорослий, так. Так сталося, що прийшовши на роботу <clears throat> в Кузьминецький ліцей, на посаду викладача, мені дали ще і класне керівництво. Класне керівництво на третьому курсі в групі механізаторів. Це були вже повністю дорослі хлопці, сімнадцять-вісімнадцять років. І різниця у віці між ни-, між нами була, ну, невеликою, так би мовити, по теперішніх мірках. Сім років – це не різниця у віці. І коли я зайшов на урок на свій перший, я помітив, як на мене дивляться діти. Я такої реакції не чекав. Ну, я чекав як? Я викладач, я заходжу на урок, всі е, зосереджені, всі мене уважно слухають, все. А вони ж намагалися в перший день визначити не лише мій рівень освіченості, задаючи якісь такі запитання е, підступні, а вони перевіряли мене на людяність, на людину, яка є людина. І ви знаєте, від цього дуже багато залежить у подальшій роботі. Якщо ми з вами покажемо, що ми прийшли не навчати, а співпрацювати, якщо ми прийшли для того, щоб не дати дітям якусь певну суму знань, ось на тобі мішок з цими знаннями, клади на плечі і неси його, а де ти будеш їх застосовувати, це вже не наша справа. Ми маємо дати дітям ключ розуміння необхідності навчання, що без навчання ми не можемо цього зробити. І ось з першого року я почав налаштовувати ось такі відносини з учнями. І, звичайно, за перший урок дива не сталося, на нього ніхто і не розраховував, але поступово вони починали розуміти необхідність того, що навчання потрібно не нам, викладачам, навчання потрібно їм, це їх завтрашній день, це їх ті знання, які вони зможуть примінити у своєму житті.
Чи намагаєтесь ви зараз своїм учням розповідати про сучасні події в Україні і якій формі ви це подаєте?
Ви знаєте, ми не можемо оминути те, що зараз в Україні відбувається, тим більше на уроках історії. Я знаю, наші викладачі на будь-яких уроках, на уроках біології, фізики, математики, на спецдисциплінах, вони постійно проводять паралелі з тим, що відбувається зараз в нашій країні, в якому важкому стані ми всі знаходимося. І Ну, немає практично в нас учнів, яких би, так мовити, якимось чином не торкнулася війна. От, в когось батько на фронті, в когось сусід, в когось знайомі. От. Ми з ними спілкуємося не лише по тому, що відбувається загалом, а зокрема, що відбувається в їхніх сім'ях, як воно сприймається, як ті люди, що знаходяться на передовій, реагують на події на фронті, на події в тилу. Учні, коли ми говоримо по цих питаннях, вони стають іншими. В їхніх очах, хоча не по роках, ми бачимо дорослість, ми бачимо те, що вони вже не діти, а вони сприймають це все як дорослі, розуміючи ті процеси, що відбуваються, і готові стати пліч-опліч зі своїми старшими братами, батьками, знайомими, для того, щоб захистити нашу незалежність, нашу територіальну цілісність, для того, щоб ми могли відновити все зруйноване, відбудувати економіку і, звичайно, ввійти в сім'ю братніх європейських народів. Україна – це Європа, це зрозуміло всім. І тому і Росія путінська намагається нас туди не пустити, а прив'язати до себе. Цього ніколи не станеться, перемога буде все за нами.
За що ви найбільш цінуєте своїх учнів?
Е, ну, ціную я своїх учнів найбільше за їх допитливість. Іноді вони намагаються поставити такі запитання, на які з першого разу і не знайдеш відповіді. І це дуже добре. Я завжди говорю те, що людина ніколи не може знати всього. Це не енциклопедія, це не Вікіпедія, що ви зайшли і зразу вам дана інформація. Ви кажете, що я вчитель, я викладач. Так, я передаю те, що я знаю. Але я і в той же час є учень. Я постійно учусь. Я учусь наших дітей, я учусь на їх запитаннях, я шукаю інформацію, якою я ще не володію. І дуже правий був філософ древності, який сказав: я знаю те, що я нічого не знаю. І чим більше я буду знати, тим більше я буду переконаний, тому що я нічого не знаю. І я вдячний учням за те, що вони ставлять такі запитання, і я навчаюсь разом з ними. Я за це їм вдячний, що я навчаюсь разом з ними.
Як онлайн-уроки вплинули на процес навчання і чи сумуєте ви за учнями, коли проводите уроки дистанційно?
Онлайн-уроки, звичайно, вплинули на навчання. Чому? Тому що, коли діти знаходяться тут поряд з нами, ми з ними спілкуємося, ми бачимо їх допитливі очі, ми можемо займатися різними видами діяльності на уроці. То, на жаль, при онлайн-навчанні ми цього всього зробити не можемо. Це пов'язано з багатьма факторами. Це пов'язано з тим, що не всі діти володіють відповідними електронними засобами, з якими вони можуть працювати під час цього навчання. Це залежить від е, того, в якому стані знаходиться е, сама мережа, сам інтернет. От. Можуть бути перебої. Були перебої великі з електроенергією в певний період, коли Росія <clears throat> нашу інфраструктуру бомбила. Це все дуже і дуже сильно впливає. Я скажу не лише за себе, я спілкуюся щоденно з колегами, і вони також скучили уже за учнями. І ми щодня виглядаємо їх у вікно, ми щодня думаємо про них, ми щодня сподіваємося, що ось-ось вони прийдуть. І ось ці от кабінети, ви чуєте, як я говорю, тут ехо навіть можна чути, так? От, вони перетворяться на шумний гамір, от, і ми будемо працювати вже на повну потужність. Цей день наближається дуже швидко, і ми сподіваємося, скоро ми тут з ними зустрінемося. Ми скучили. І, до речі, учні також, тому що коли от бувають такі періоди, там на тиждень, на два ми викликаємо по, по групі, по дві на очне навчання, і вони всі в один голос кажуть, ми скучили. Так що ми на цьому взаємні. От, от такий от нас.
Які сучасні методи викладання ви застосовуєте?
Е, ну, я завжди був на стороні того, що е, учням, дітям не варто давати якусь певну суму знань, в якій вони не можуть розібратися. Діти повинні мислити. Діти повинні мати свою думку, свою точку зору. І тому я намагаюся на уроках, звичайно, це краще у нас при очній формі навчання, проводити уроки диспути, проводити рольові ігри, ставити проблемні запитання. Коли діти починають думати, висувати якісь свої е, гіпотези, відстоювати свою точку зору, можливо, ця точка зору не співпадає з загальноприйнятою у суспільстві навіть, не лише по даній темі, яку ми вивчаємо, але це є їх власна точка зору. Вони навчаються, вони намагаються розібратися. Коли ми їм просто дали на візьми і неси, воно йому не зовсім буде потрібне. Я в цьому переконаний. А коли ми заставляємо його, не заставляємо, я пробачаюсь, я неправильне слово сказав, коли ми підводимо його до розуміння того, що він сам повинен оволодіти цими знаннями, з нашою, звичайно, допомогою, сам прийняти певне якесь рішення, тоді його самооцінка зростає. І він розуміє те, що він може, і він хоче навчатися краще. Це його стимулює. Це його стимулює. Так що такі от е, форми навчання, проблемне е, навчання, рольові ігри, от, проблемні запитання – це є принципом, основою моєї роботи з дітьми.
Як ви справляєтеся з дисципліною на уроках, чи завжди вона задовільна?
Е, є такий чудовий вислів, він належить видатному педагогові Сухомлинському. Єдине правило шкільної дисципліни – зацікавити дітей. Коли дітям цікаво, вони будуть слухати і будуть робити все те, що хоче вчитель. Не те, що він хоче, він направляє їх у певних напрямках. Так? От. Но коли не цікаво, дисципліни ніякої не буде. Так що я намагаюся на всіх уроках зацікавити, зацікавити дітей. Я наводжу багато місцевого матеріалу. Коли ми вивчаємо, наприклад, тему Голодомору, то ми не говоримо про конкретно Голодомор десь на Донбасі, на Херсонщині там і так далі. Ми говоримо про те, що відбувалося в нашому краї. Ми намагаємося збирати матеріали по свідках Голодомору. І раніше ще, коли більше жило цих от людей, що пережили Голодомор, от ми проводили такі конференції, коли учні по своїх населених пунктах зустрічалися з цими людьми, брали їх свідчення. Ми всі збиралися, обговорювали ці питання, обговорювали ці страшні злочини сталінського режиму, і репресії, і голод, і так далі, і так далі, і так далі. От. Тому це є дуже і дуже важливим питанням в нашій роботі.
Що вас надихає кожного дня навчати?
Дізнатися щось нове. Дізнатися щось нове. Знаєте, є класичні твори в літературі, от, які люди перечитують по декілька разів. Є в мене такі твори також. В юності вони сприймались по-одному, в зрілому віці вони сприймалися по-другому, зараз вони сприймаються ще по-іншому. Тобто ми щоденно відкриваємо для себе щось нове навіть в отому старому. І йти на роботу мене стимулює якраз те, що я прийду з роботи, я прийду вже не таким, як я пішов, я прийду вже більш освіченішим в даних питаннях.
Як ви вважаєте, за що учні люблять вас?
Мені навіть важко відповісти на це запитання. <laughs> Це краще запитати учнів, запитати випускників наших попередніх, от, за що вони люблять. Но я, в принципі, в своїй роботі я намагаюся підтримувати з ними відносини на рівних. На рівних в тому, що показати їм, що я не є старшим, а я не є, так мовити, вчителем в класичному розумінні цього слова навчити, а я є їх колегою, їх товаришем по навчанню, який просто допомагає. От ви знаєте, є така <clears throat> система навчання, коли учні навчаються практично самі, створюються групи в класі, де є лідер в кожній групі, і вони між собою, обговорюючи деякі певні питання тої чи іншої теми, от, навчаються набагато краще, ефективніше, ніж коли якась людина старша їм ось це все розповідає. Коли діти працюють разом з дітьми, ефект виходить набагато більший. Ви знаєте, я весь час говорив і говорю нашим дітям. Я їм кажу, що ви знаєте, яка різниця між мною і вами, тут присутніми на уроці? Вона не в тому, що ви не маєте ще практично жодної освіти, жодної професії. А я маю дві вищих освіти. Різниця не в цьому. Різниця полягає в тому, що я маю життєвий досвід. Я вже пройшов етапи, ті, що вони проходять зараз. Я можу передати цей досвід і, так би мовити, запобігти тим вчинкам, тим діям, які можуть здійснити необдумано діти у теперішньому віці. Лише життєвий досвід. І я намагаюся ось в такому принципі, в такому розрізі з ними працювати.
Що ви хотіли, щоб учні найбільше запам'ятали після закінчення ліцею?
Наш ліцей. Наш ліцей, як рідний дім. Як для мене він став рідним за ці всі роки, так само і щоб вони згадували наш ліцей з теплотою у серці. І дуже приємно те, я вже не одне покоління тут навчав, що вчилися, навіть вже є такі випадки, бабусі і дідусі, вчилися їх діти, і приходять їх внуки на навчання до нас. Ось це є головним, це є головним у роботі нашого навчального закладу, це його є оцінкою. Якби у нас е, була погана атмосфера, якби у нас не давали знання, якби у нас не було людяності по відношенню до дітей, Який би батько послав свою дитину в такий навчальний заклад? Він скаже, я вже це пекло пройшов, дитину, я тебе туди не пущу. Но коли батьки приходять, кажуть, о, ось майстер, який мене навчав, ти також йдеш до нього на навчання, ти одержиш знання, ти одержиш батьківську, материнську турботу в цьому навчальному закладі. Ось це, що я хотів сказати стосовно дітей. Діти самі дають оцінку нам тим, що вони до нас приходять, вони не забувають нас, яких би висот вони не досягли, вони приїжджають в наш навчальний заклад, зустрічаються з викладачами, з майстрами, з обслуговуючим персоналом, дякують всім за ту науку, за ту людяність, за ту увагу, які, яку приділяли ми, ну, кому рік, кому три роки. От, і вони самі є рекламою нашого навчального закладу. І поспілкуйтеся з ними, вони вам все розкажуть.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. Сподіваюся, нашим глядачам теж було дуже цікаво. Друзі, підписуйтесь на наш канал і завітайте до нас у ліцей. Обов'язково, як бачите, у нас дуже досвідчені і прекрасні викладачі, тому чекаємо на вас у вересні і до зустрічі на нових випусках відео.
Батькам потенційних наших студентів я хочу побажати здоров'я, ну і дітям їх, звичайно, і зробити правильний вибір для своїх дітей, зробити для них те, що батьки роблять для своїх дітей. Все краще, що може бути. На завершення я хочу побажати вам гарного дня, здоров'я, мирного неба. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Все буде Україна! Дякую.
Героям слава!